Вітаю, Пенні. Пенні Флек. Я це ім'я ненавидів. Знаєш, мені казали, що мій сміх – це такий розлад, і що в мене якісь проблеми. Але це не так. Це я справжній.
Щасливчик.
Щасливчик. Я не був щасливий ані хвилини за все своє життя. Що найбільше мене веселить? Я колись гадав, що моє життя трагедія.